Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Нещодавно зареєстрували законопроект номер сто два нуль дев'ять, яким передбачили можливість мобілізації на ротаційній основі до тридцяти відсотків від особового складу правоохоронців. Тобто із ста шістдесяти тисяч силовиків мобілізують майже п'ятдесят. Чому це спровокує просто хвилю поліцейського свавілля, розберемося, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Відбір. Рішення про ротацію прийматимуть спільно з Генеральним штабом та правоохоронним органом. Тобто від керівника підрозділу, відділу, главку буде залежати, хто з його підлеглих поїде на ротацію. А які будуть критерії відбору, щоб залишитися? Лояльність, виконання показників та вказівок. Будеш там щось варнякати, що потрібно керуватися законом, а не вказівками. Підеш, ну, правильно, на ротацію. Не даватимеш робочих показників, наприклад, щодо кількості адмінпротоколів і штрафів. Куди підеш? Правильно, на ротацію. Ігноруєш вказівки щодо затримання ухилянтів, займеш їхнє місце у війську. Але найгіршим може бути те, що просто почнеться якийсь вал замовних справ. І я маю лише два пояснення щодо можливості прийняття даного закону. Перше. Законопроект подали для можливого тиску на правоохоронців, щоб змусити давати показники та виконувати незаконні вказівки. Але постійно будуть відкладати його прийняття. Така собі, знаєте, висяча морквинка. Друге, або ж вони мають намір дійсно його прийняти та вбити двох зайців. Тобто виконують запит суспільства щодо відправки на фронт правоохоронців і залишать тих, хто завжди виконує будь-які вказівки. Висновок. Незалежно від фінального сценарію, це матиме негативні наслідки для суспільства, адже поліціянтам доведеться просто доводити свою ефективність та незамінність перед керівництвом. Якщо протоколи за п'янку та штрафи і зараз клепають без дотримання процедур, то потім це явище стане просто масовим. Якщо поліціянти намагаються дистанціюватися від затримань так званих ухилянтів, розуміючи незаконність своїх дій, то невдовзі це знову зробиться системним явищем. А як ви вважаєте, чи приймуть цей закон? Напишіть. Корисна інформація, ставте, поділіться і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.